Всім доброго дня, 3 серпня, південь Київщини. Хочу зняти для вас відео, показати. Достиг вже нектарин. Купувався як персик, другий рік після посадки. Проводились літні операції. Саджанцю другий рік після посадки. Перше плодоношення дав ось такі нам плоди. Тільки що це за сорт, непонятно. Куплявся персик як Red Heaven, але ми, як бачимо, хто знає, підскажіть, який це сорт. Чи це Super Queen, трохи схожий на Big Top нектаринчики. Вже м'якенькі. Відірвемо. Такий нектаринчик. Невеличкий, перше плодоношення. 95 грамів. Є тут і більшенькі. Як для першого плодоношення, то це чудово. Зараз ми, можливо, я перезагрузив, як для першого плодоношення деревце. Але прирости дає гарні, розвивається гарно. Кожним роком плоди будуть більші. Зараз розріжемо, побачимо, який він всередині. Як ми бачимо, м'якоть жовтого кольору, кісточка відділяється. На сік він вже переспів цей плід. На смак можна що хочеш придумати. Аромат обалденний просто. Друзі, підскажіть, що це за сорт? Напишіть в коментарях. Всі сорти знаю. Це одне деревце, яке не знаю, який сорт. Чи це Big Top, чи це Super Queen. Можливо, це нектарин Хейвен там.
Всім гарних врожаїв, мирного неба і всього самого хорошого.